Вітаю вас, мої любі! Про що ви дізнаєтесь вже завтра? Подивимось. Три варіанти. Ну, завтра це условно, дуже, дуже скоро. Про що таке цікаве, ви дізнаєтесь вже завтра. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. О, а ви знаєте, що це можливо, це от є, початок стосунків може показувати. Можливо, вже завтра вам хтось запропонує побачення або запропонує провести разом десь час дуже приємно. Це карта таких приємних, приємних стосунків, коли люди, серце відкрите, ви на рівних, і вам дуже приємно проводити з цією людиною час. Можливо, просто вам хтось запропонує провести з ним час. Приємно. Другий варіант. О, <laughs> це карта, до речі, так дивно. Оце дві карти, вони чимось схожі, бо це, ну, просто двійка, вона з младших арканів, а це старші аркани. Це карта закоханих. Але так само, можливо, ви дізнаєтесь, ну, карта, це карта ще й вибору. Вона або вам принесе в найближче майбутнє якусь, можливо, закохання, кохання, можливо, людину, яка вам теж от, може, запропонує якусь зустріч, якусь, якесь, ну, таке приємне проведення часу з близькою людиною, або перед вами може ще стояти, що ви дізнаєтесь найближчим часом, що вам треба буде зробити якийсь вибір, бо це карта ще й вибору, крім того, що вона закоханих показує, вона ще показує вибір. От найближчим часом до вас таке йде. Так, про що ви дізнаєтесь найближчим часом? Щось у вашому житті е, може зупинитись. От щось ви, може, робили, робили, поставили, це карта як стоп, карта зупинки чогось. В неї ще негативний такий аспект, не хочу його навіть озвучувати, щоб, бо ця карта може означати ще й хворобу, але не, не бажаю вам цього. Можливо, просто щось стане на стоп, зупиниться і, ну, ви про це дізнаєтесь. Дякую.